Добрий ранок, діти! Ми знову починаємо наші заняття. Сьогодні ми поговоримо з вами про посуд. Але спочатку відгадайте мої загадки. На вогні щоденно спить, носом у вісні свистить. Чайник. Чай і каву з нею п'ють, і компот у неї ллють. Із фарфору чи із скла може різна буть вона. Чашка. Інструменти ми ладні, до роботи ми вправні. Ви без нас, як без рук, як до столу зовуть. Виделка та ложка. Небезпечний та корисний, гострий та зручний сумісно. З одного зроблю я кілька, обережні будьте тільки. Так, це ніж. Закидай в мене продукти, наливай в мене води, підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Кастрюля. Хоч личком кругла та гладенька, та розпалююсь я швиденько, не чіпай, бо обпалю, краще я млинців зроблю. Що це? Сковорода. Правильно, молодці. Тож посуд – це вироби з глини, метала, фарфору, пластмаси, скла, дерева, які потрібні нам для приготування та подавання їжі. А відгадайте ще одну мою загадку. Стоїть на столі карапуз, на ньому блискучий картуз. Шипить карпуз не від злості, це так він запрошує в гості. Так, це самовар. Я великий самовар, я над чайниками цар. Всі шикуйтеся за мить, чую вже окріп шумить, і чашки усі до нас, чаювати гостям час. Чай заварено чудовий, вже чекає торт святковий, для гостей духмяний чай, чай гарячий розливай. А зараз пропоную вам виконати вправи для розвитку мовленевого дихання. Вправа самовар. Ш, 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 пх, пх, пх. Вправа чайник.
Вправа чашечки. Дзінь, дзінь, дзінь. Я сподіваюсь, що у вас все вийшло. А зараз виконуємо пальчикову гімнастику "Помічник". Миє посуд наш Микола, миє тарілку, чашку, ложку, вимив блюдца і склянку і закрив міцніше кран. А тепер спробуйте самі. Сьогодні ми з вами згадали про посуд. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!